Тому що було, ну, чесно говорячи, страшно робити, тому що хочеться робити завжди або дуже добре, або ніяк. Я не можу сказати, чи цей проект, ну, в повній мірі реалізований так, як я його би хотів бачити, бо я його ще й не бачив, насправді, я бачив тільки роботу. Але те, яке було е, середовище, е, який був колектив і який був настрій під час зйомок проекту, говорить, що в принципі це дуже близьке до моєї мрії. І я думаю, що все-таки я буду по фінальному результату задоволений на сто відсотків.
Далі я хочу запросити людину, хоч не шкода за вкладені кошти, вже тепер, коли майже фініш.
Доброго дня ще раз. Ну, перш за все, я би не хотів говорити про кошти. Я думаю, що саме важливе в цьому проєкті це була ідея. Ідея, яку просто варто зорганізувати по багатьох причинах. Бачите, ми дивилися промо-ролик, можливо, десь е, картинка десь не така, як би хотілося. Десь, можливо, антураж не той, що би хотів, хотілося. Але я думаю, що саме важливіше це все ж таки добитись того результату, тієї ідеї, яка закладалась е, в самий е, ролик. Ви знаєте, мені здається, дійсно, ідея була набагато глибша, чим Валера навіть сказав. Ідея була заперечити сьогоднішню буденність. Ви знаєте, насправді багато людей чомусь переконують самі себе, що в житті набагато більше труднощів, чим вони є. Вони себе тішать цими труднощами, шукають причини, щоб щось не зробити, навіть маючи такі можливості. І цей проект мав би показати, напевно, і молодим людям, можливо, нашим навіть батькам, які так само жаліються дуже часто на життя, не роблячи жодного кроку для того, щоб покращити це життя. І ми знову ж таки не говоримо про матеріальні якісь е, е, блага, ми говоримо про духовний стан. І треба робити, підказав ті речі, які в принципі не треба робити, як треба показати картинку е, для того, щоб було цікаво. І ну, важко, знову ж таки, важко аналізувати кінцеві результати. Я думаю, що на Покрові ми зможемо переконати, що з цього е, вийшло. Я отримав море морального задоволення, зробив декілька випробувань для себе, зрозумів, що я ще не втрачений для суспільства, що треба собі не змарнований, ну для спорту навряд чи вже, для суспільства це так точно, тому що здатний переламати і себе, робити ті речі, які я ніколи не думав, що мені в житті, що я захочу їх робити, що я зможу їх робити. А як не дивно, схиляю голову перед нашими героями, тому що прикладом для мене були саме вони. І тому не треба шукати кумирів далеко. Справжні герої, люди, які досягають своєї мети поряд, біля нас. І напевно, що нам залишається тільки взяти їх за приклад, поставити собі мету і перемогти. Перемогти, в першу чергу, кожний сам себе. Перемігши себе, ми переможемо всі труднощі, які нас можуть виникати.
Чергу, якщо говорити про управління колективом, то я, це не мої безпосередні були обов'язки, але найважливіше, що, що я побачив і що відчув, це те, що проти, напроти зі зйомок проекту весь колектив став єдиною командою. І коли є єдина команда, не виникає дуже багато запитань, непотрібних запитань. Всі знали своє місце, всі знали, що вони мають робити, всі один одного доповнювали, і загалом, я думаю, що з того всього вийшла хороша продукція. І якщо навіть були якісь складні питання, то було приємно разом їх вирішувати. Якщо говорити по зйомках, то було протягом зйомок, я дуже часто називав цей проект не козацьким, а туристичним, тому що паралельно із зйомками цього проекту ми, завдання було показати переваги нашої області, десь показати ті родзинки, які в нас є. І ми стільки об'їздили, що цілий ряд людей вперше, можливо, познайомилися з нашою областю. Тому загалом продукт був таким повноцінним, комплексним. А всі хлопці, які брали участь, весь колектив, який брав участь, вони дійсно були молодці, і найважливіше, що це єдина команда. І в процесі зйомок, я думаю, що незалежно від результату, який буде, як казав Роман Йосипович, на Покрову, всі вже себе перемогли. Кожен отримав те, до чого він йшов. Одні отримали певні якісь силові навантаження, одні результати, так само, так як Ігор і цілий ряд хлопців, а цілий ряд людей, які займалися, перший досвід в зйомках якихось цікавих українських речей. Дякую.
Підходили хлопці, не жалілися, що їм складно, не просилися назад додому.
Е, якщо б вони не жалілися, то це було б дивно. Моя задача, одна із моїх задач була у тому, щоб дати їм завдання, де їм треба буде зібрати всю волю у кулак, де їм треба буде, ну так як тут часто ми говоримо, перемогти себе, а власне не воювати з собою, а перемогти у собі ті слабкості, рабство власного я, коли ти не хочеш, коли ти не можеш, коли ти втомлений, коли ти зранку проснувся і ти відчуваєш, що ти не доспав, коли тобі треба кудись їхати. Ми виїжджали вночі, ми знімали і проводили ці випробування абсолютно в різних умовах. Так можна назвати це робота з стихіями, тому що там у нас є робота з водою, під водою, в воді, на воді, як ви трошки побачили з проморолика. Є робота з стихією металу, є робота з стихією вогню, дерева, каменя. Тобто задачі стояли саме такі, що, знаєте, мені дуже подобається вираз, давайте робити щось неймовірне, бо все просте і буденне зроблять і без нас. Ось, тому саме таким чином я до цього підходив. Ну і ще два слова хочу сказати взагалі, для чого це робилося. От, е, чесно, мені треба зараз, щоб ви мені допомогли при відповіді на це питання, яке я сам собі задаю. Е, підніміть руки е, ті, хто сьогодні зранку робив зарядку. Але чесно, хлопці, учасники проєкту не піднімайте, це зрозуміло, що ви її робили. А тепер, будь ласка, підніміть руки ті, хто хотів би сьогодні зранку зробити зарядку.
Бачите, це дві різних кількості. Так от, коли, коли, коли ці речі будуть, коли це буде одна і та сама кількість <laughs> людей, я буду рахувати, що я зробив для цього все, що від мене залежало. І моя задача зробити так, не знаю, може буде наступний проект, може будуть якісь інші речі, в яких ми будемо брати участь. Я її бачу в тому, щоб таких людей ставало все більше і більше, яким цікаво займатися, яким цікаво тренуватися, розвивати себе в першу чергу не тільки там як спортсменів, тому що спорт – це маленька модель, де людина до максимуму доводить свої результати. Отак як в випадку з Ігорем, Ігор це професійний спортсмен, вже можна сказати. Чому? Тому що це і титули, це і освіта, в нього освіта, відповідно, Львівський університет фізичної культури і спорту. Ось. А можна говорити про фізичну культуру, про фізичне виховання, тому що якщо людині це не властиво, то взагалі тоді говорити про культуру людини не приходиться. Це є частина світової культури, частина культури кожної особистості. Ось. І я думаю, що те, що ми зробили разом, мабуть, трошки нас наблизить до того, щоб відбулося.
Яка робила всі ці кадри, людина, яка керувала знімальним процесом, Олександр Дарченко. Саша, скажи, будь ласка, от є такі кадри, які би ти от відчував, що ти б їх поставив на перше місце, ніколи з ними би ні з ким не поділився?
Ну, напевно, таких кадрів немає. Кадрів таких немає, тому що вони всі підуть в фільм, який люди собі спокійно навіть потім скачають з інтернету. А взагалі проект був зроблений для того, щоб навпаки показати якнайбільше. Хотілося показати про те, що в нас все-таки існує та Україна, і вона не є забичена і шароварна, як нас називають. Є музика, є зображення, є картинка. Це все наші, наша природа, це все повинно поєднатися в, в такий продукт, який хочеться просто з'їсти.
Людина, пісня якої стала головним, головною піснею цього проекту, нашого доброго друга Сашко Положинський. Прошу.
Доброго дня всім. Е, що б сказати? Ну, я з усіх присутніх тут людей насправді найменш дотичний до цього проєкту, хоча завдяки тому, що я єдиний фахівець шоу-бізнесу тут, я може здатися, що я найбільш дотичний, тому що проєкт називається так, як називається пісня, яку я колись написав, і так, так з'ясувалося, що написав настільки вдало, що вона змогла стати саундтреком для цілого телевізійного проєкту, проєкту унікального, тому що, я переконаний, це не лише перший в Тернополі такий проєкт, і, і навіть не лише в Україні перший такий проєкт, це перший в світі такий проєкт. Я не думаю, що десь колись якийсь телеканал ще робив е, е, телевізійний проєкт, присвячений е, от, е, саме такому е, козацькому життю, е, такому козацькому вишколу, е, цим бойовим мистецтвом, які хлопці демонстрували і освоювали, чи навпаки спочатку освоювали, потім демонстрували. Я не думаю, що е, десь комусь в світі, крім, крім нас, українців, взагалі такий проєкт, вірніше створення такого проєкту могло би бути цікавим. А вже з огляду сприйняття, ну тут покаже результат, яким той проєкт вийшов. От на даний момент, коли я вперше разом з вами побачив цей ролик, я можу сказати, що дуже сильно шкодую, що так мало долучився до роботи. Ну, насправді, кілька разів ми лише брали участь в обговореннях. Ну, тобто я спочатку говорив з Валерієм приватно, потім ми один раз всі разом зустрічалися до початку роботи, а потім, ну, так сталося, що я випав з життя на кілька місяців і не зміг допомогти хлопцям. І зараз я вже бачу, що би можна було зробити не так, якби я стояв десь біля камери, біля камери і заважав хлопцям працювати. Ну, дасть Бог, буде другий проєкт, третій, і я переконаний, що з кожним разом професійний рівень і тих людей, які це знімають, і тих людей, які щось вигадують, буде зростати, наб'ють руку, наб'ють око, будуть щось робити швидше, щось робити краще. Але мені здається, треба заакцентувати увагу на головному. А головне в цьому проєкті те, що він відбувся, що він є. І е, першими завжди важко бути. І от у нас є люди, які стали першими, і хлопці, які стали першими, я думаю, їм можна всім поаплодувати, якщо ваша ласка. Ну і так само я, я переконаний, що жоден з учасників проєкту ніколи в житті не забуде про цей період свого життя, тому що ну, це дійсно дуже яскрава пригода була. Я не знаю, там, хто з них чого досягнув, я не знаю, е, як, яким чином цей участь в цьому проєкті зможе відобразитися на житті кожного, але я переконаний, що коли десь на схилі віку ці хлопці будуть сидіти там зі своїми онуками, там, правнуками, і дітки будуть просити: діду, розкажи щось цікаве з свого життя, обов'язково будуть розповіді про участь у цьому проєкті. Дякую.
Дякую. Ну і перш ніж ми перейдемо до запитань і відповідей від журналістів, ми подивимося ще одне відео привітання, яке е, для цього проекту, для цієї прес-конференції надіслав гурт «Гайдамаки».
Що, який сюжет і так далі.
В курсі, бо я сам не знаю, хто скаже. То, певно, там ти.
Боюсь цього мікрофону, а вже не боюсь. Суть проекту дуже проста насамперед. Як ми вже всі говорили, ми хотіли показати, що ми живемо серед нормальних, хороших, прекрасних молодих людей, які насправді не є зазомбовані, не є перелякані, не є зациклені на тому, як втекти з України.
І ми зробили це слідуючим чином. Ми відібрали самих звичайних простих тернополян, бажаючих там спортивних секцій, з громадських організацій, просто студентів, учнів. От, критерії були дуже прості – це бажання і це здоров'я. Зробили відповідний відбір, фахівці подивилися, чи вони зможуть це без наслідків негативних для свого здоров'я чи для психіки пройти його. От. І ціль його дуже проста. По-перше, прожити ціле літо, прожити цей період під великими навантаженнями, в різноманітному спілкуванні, з різноманітними завданнями. От. А на Покрову е, сім чоловік з цих учасників відберуться і в честь цього справжнього українського геройського свята в Тернополі відбудеться е, великий такий презентаційний турнір, де найкращі ці сім чоловік будуть змагатися з дуже серйозними фаховими професійними спортсменами. Тобто це люди, які якби професійно займаються. Правда, серед наших учасників так само є кілька хлопців, які мають дуже хороші навики. От ми Ігоря вам сьогодні представляли. От. І е, найкраще, в принципі, пояснити суть цього проекту можуть слова пісні Сашка Положинського. І це кожне слово, і за те, що не впав, за те, що не втік. Я вам всім раджу не просто послухати цю пісню, а надрукувати собі слова. Я кажу, я відкрив е, Сашу для себе заново, коли їх, її не слухав, не насолоджувався музикою, бо деколи музика від змісту відволікає, а коли я перечитав як вірш. Просто перечитав, я був вражений, наскільки, е, наскільки воно правдиве, наскільки воно справжнє і наскільки воно потрібне нам в даному. Не мотивовані фінансово, вони не мотивовані якимись чудесами, їм не обіцяють, як в інших телепроектах, мільйон. Вони мотивовані тим, що вони власним прикладом зможуть, як говорив і Іван, і ми, повторююся, ще раз говорили, відірвати дуже багато чудових молодих людей від зневіри, відірвати їх від е, тої буденності, не зовсім позитивної буденності, яка в нас є. І показати, що життя прекрасне, і життя в нашій Україні прекрасне, і що ми можемо їхати за кордон як переможці, не просто е, як туристи або заробітчани, дві категорії людей, а як повноцінні члени цього суспільства. От це основне, ти потім скажеш, що я натякаю. От. Ну, в Сашка повністю свій підхід. От. І це основне таке випробування, тобто зробити крок і власним прикладом показати, що світ навколо нас можна міняти. Бо направду, коли ми почали робити проект, і перше, від чого ми відмовилися, це порахувати наперед бюджет, який нам буде потрібний. От. Тому що цей бюджет, мабуть, би нас так залякав, що ми б не ризикнули його просто-напросто робити. І насправді так вийшло, що люди почали долучатися, допомагати дуже багато людей різних. І, в принципі, ми вважаємо, що таким способом, як ми його робили, як хлопці робили, можна взагалі жити на Україні і дуже багато що поміняти. Ото основне випробування було це показати власним прикладом, що світ навколо себе можна змінити через роботу над собою.
Проект знятий в форматі талант-шоу, який зараз є дуже популярним на телебаченні. Я думаю, що на Покрови це і буде цей фінальний бій, коли збірна цих хлопців викличе на дуель збірну України з фріфайту.
Олег, я, я хотів би ще додати, що е, учасниками проекту будете кожен з вас, якщо буде таке бажання, тому що е, Валера знову ж таки переключився на ідею, а не на, на, на саму е, технологічний процес. Буде е, відібрано сім переможців. Е, окрім професійного журі, будете працювати ви, буде інтернет-голосування, е, і ви зможете так само впливати на, на той результат тих переможців. Тобто ви будете обирати, е, можливо, на якомусь етапі хтось е, десь уступився, в когось щось не вийшло, але ви зможете оцінити силу волі цих молодих людей, як вони себе проявили, наскільки вони наполегливо йшли до своєї мети. І, можливо, саме інтернет-голосування допоможе їм вийти в ефір, в фінал, перепрошую. А вже тоді будемо просити Бога, молитися і підтримувати наших хлопців, тому що Валера знову ж таки сказав, що ніби літній період закінчився, важкі випробування, ми собі можемо дати запитання, чим наші діти займалися три літніх місяці, на відміну від цих хлопців. І зараз в них ще найважливіший період настає. Їм треба перемогти в фіналі все ж таки. А бійці будуть виставлятися, це представники практично всієї України, які будуть приїж-, приїдуть в Тернопіль для того, щоб перемогти наших найкращих хлопців.
Не перемогти.
Вони спробують це зробити, але ми знаємо, що наші найкращі.
То це що, раз в тиждень година часу?
Два рази.
Ні-ні, на те-, два рази в тиждень на телеканалі ен те бе в п'ятницю і в понеділок нові серії.
Так, але вони зазняті, вони зняті наперед чи вони?
Потім будуть повтори. Вони зняті наперед протягом літа, коли хлопці тренувалися для того, щоб зробити цей виклик.
Що в кожній серії буде якесь окреме завдання, чи.
Це ми побачимо після шістнадцятого, що буде в кожній серії. Саша не каже наперед.
Тобто, але, але ж інтерактив буде на.
А за що ж голосувати тоді?
Інтрига буде в тому, що цей турнір, який буде на Покрову, він буде ще, як мені сказали, мабуть, вперше в історії тернопільського телебачення показаний в прямому ефірі.
Ми пробуємо, ми пробуємо.
Ну, але ми вже взялися, ми так само взяли пробувати за проект. Я впевнений, що ми проведемо його у прямому ефірі, тобто це можна буде дивитися і у прямому ефірі, але воно буде на одній з якихось важливих площ нашого міста, тобто можна буде ще й бути присутнім безпосередньо в цьому. От, тобто ми поставили собі таку ціль, і ця ціль дуже велика. І ще одну маленьку річ, яку я упустив, але яка дуже є важлива. Більшість, я не фахівець в телевізійних проектах, і надіюсь, ін те бе мене вибачить, взагалі не дивлюсь телевізора, тому що не маю його і не маю часу на це. Але наскільки позна-, ознайомлений сам, дуже багато проектів ставлять на меті зачепити глядача за певні струни, за психіку дуже багатьма речами, які є негативними. Тобто показати, коли люди зраджують, показати, коли люди обговорюють один одного, показати якусь певну підлість людську, щоб люди зацікавилися, щоб люди зачепилися, щоб люди могли обсуджувати. Ми в самому початку відмовилися взагалі від такого ем, дійства, і не то, що не хотіли його показувати, ми добились того, що воно у нас було відсутнє. Тобто у нас не було причин, щоб такі риси в людей проявлялися. Основні наші риси були це честь, це мужність, це підтримка один одного. І в нас, ви у серіях відкрию маленький секрет, побачите, коли хлопці, не знаючи того, вони знімалися за п'ятнадцять хвилин до початку зйомок, випробувань, вони дізнавалися, яке у них випробування. Тобто ви можете потім взяти у них інтерв'ю, розпитатися, як це відбувалося все. Насправді вони коли їхали, деколи навіть не знали, куди вони їдуть і не знали, що їх там чекає. І в кожних зйомках це було нове випробування. Ми перед цим не спали ночами, придумували ці випробування. Ось. І навпаки, ці всі випробування, ця вся напруга, вона хлопців зробила кращими насправді. Не було потреби проявляти якісь негативи, була потреба проявляти прості риси, про які ми всі чомусь починаємо забувати. Це чесність, це мужність, це відвага, це побратимство, це така невід'ємна частина українства, про яку зараз ніхто не говорить. От, як відчуття побратима. Це людина, яка ближче, ніж брат. Це люди, які живуть поруч. Насправді я дуже надіюся, що незалежно від того, як відбудеться проект, на все життя ці хлопці лишаться друзями і вони будуть жити. Ми це бачили, ми цього хотіли добитися. І я дуже впевнений, що нам це вдалося. Він без негативу у нас. Перший проект <laughs> телевізійний без негативу.
Як я вже е, попередньо говорив, це і десь відкрито для людей нашої області, і в тому числі для тих, які брали участь. Ми обирали історичні місця, ми обирали певні природні місця, які, якими наша область відома. Зокрема, е, ну, зйомки перші відбулися в Тернополі. Тобто кастинг, відбір хлопців відбувся в Тернополі. Е, наступні зйомки відбувалися в, е, в Ниркові, потім зйомки відбувалися в Кременці, зйомки відбувалися на Дністрі. Паралельно ми до зйомок залучили і не тільки нашу Тернопільську область, але і сусідні області, зокрема Червонодібровську Січ, це безпосередньо засновником якої є Валерій Георгійович Чоботар. Там відбувалися зйомки і в, біля Києва, в центрі там бойових мистецтв, який зараз там будується. Тобто ми наш проект як знімали Тернопіль, так і за межами області, для того, щоб більше зацікавити людей, які десь, ну, які, яким такі речі подобаються. Ну,
п'ятнадцять.
п'ятнадцять чоловік. п'ятнадцять чоловік. В кастингу брало участь порядка шістдесят чоловік, вони проходили кастинг, в процесі кастингу були відібрані п'ятнадцять чоловік.
Від п'ятнадцяти до двадцяти семи.
Вік, вік, да, ну, да, від, до тридцяти, від п'ятнадцяти до тридцяти років.
До тридцяти. Від сімнадцяти до тридцяти.
І скільки наймолодшому учаснику, скільки найстаршому?
п'ятнадцять наймолодшому було.
І тридцять найстаршому, так? Ні, ні.
Чи є ще?
Можете запитатися, бо Ігор, як не запитаєтесь, не відповість.
Питання є? Чи готові?
Ну, щось питай.
Що було найважче під час проекту?
Е, Відверто кажучи, було важко зібратися з силами, духом, оскільки багато таких випробувань було, що ми взагалі не могли здогадуватися, що було. От Валерій Григорович там каже, ми зараз, у нас буде інтелектуальна битва, і ми там настроїмося, а тут хоп, нас, наприклад, олією обмащують, і ми починаємо боротися, і всі в шоці не знають, як там що зробити. І під час самого процесу ми вже якось підлаштовуємось під це все.
Які ще, можливо, цікаві випробування були?
На телеканалі ен те бе після шістнадцятого вересня.
В камері випробування було для хлопців.
Ще раз.
Мені просто було цікаво взяти участь, щось для себе відкрити нове.
Займаєшся якось спортом без до проекту? Займався?
Так, я займався
Подивіться на нього. Як не займався.
Після проекту.
Я багато відкрив для себе справжніх друзів, оскільки в цих випробуваннях я багато міг побачити, як, як людина ставиться в тій чи іншій ситуації один до одного.
Які курйози траплялися?
Я би їм міг вам сказати, такі курйози траплялися, вони будуть неадекватно звучати.
На телеканалі ен те бе.
Це у нас телевізійні секрети просто. Хлопці не підписувалися під паперами, що не можна розголошувати, а насправді це дуже цікаво, ці курйози всі зможете побачити, їх було дуже багато. Можливо, навіть е, наш режисер Сашко зробить колись таку режисерську серію з курйозами, бо вона насправді була дуже весела.
Сашка, щоб після цього, після...
Я думаю, що вона вийде.
Ну і ще одна людина, яка зараз за лаштунками, його обличчя було сьогодні в ролику, я не знаю, можна буде ще раз Олег ролик показати?
Ми зараз після того вже покажемо.
Так. Це наш ведучий. І, так, і саме цікаве, що ведучий на кожному випробуванні, грубо говорячи, стрибав і в вогонь, і в воду, і в інші випробування, які я не буду озвучувати, і з честю їх пройшов. Ну, а потім виявилося, що він сам один із е, учасників дуже відомого тернопільського виду спорту, це секція кіокушин карате, і якою колись славний тернополянин, такий покійний Віталій Кушнірик, займався, вів, і наш ведучий виявилося, що там тренується. Це було дуже цікаво, це було надзвичайно захоплююче. Тобто у нас такий колектив сформувався. Ну а на саме останнє випробування, і одне із середніх, так само Роман Йосипович приїжджав з цікавості подивитися і не зміг втриматись, тому що він сьогодні говорив, коли шістнадцятирічні хлопці можуть робити чудеса, бо насправді ті речі, які ми зазняли на телепроекті, Дуже багато людей демонструє як щось надзвичайне, що вони готові продати за дуже великі гроші і буцімто навчити людей. От, і ховаються постійно. Ми його не ховали, ми зробили це все відкрито, ну, але для цього вам треба буде його передивитися і оцінити відповідно.
Ну, а цей фінал, він буде як індивідуальний чи загальнокомандний? Як він
Він буде індивідуальний, тому що вся боротьба, яка є насправді в наших секціях, в наших клубах, ми не ставимо спорт ні в якому разі на перше місце. І всім відверто говорю, що якщо це буде сухий залишок спорту, це буде дорога в нікуди. От, і ми маємо дуже, на жаль, багато яскравих прикладів такої дороги в нікуди. Бо найголовніше це те, якою завдяки цій роботі стає людина. І кожен із цих хлопців буде боротися насамперед з самим собою, тому що він буде знати, що сильний суперник, що можна відмовитися, він буде знати, що за це йому е, насправді буде, ну, нагорода буде дуже проста. Він не впаде, він не втече, він буде мати е, просто сміливість таку. Неважливо, як він виступить, він зробить це. Це просто крок вперед. Грубо говорячи, це та ситуація, яка у нас є зараз в державі. От, е, ні в що не віриться, дуже важко, надзвичайно потужні чинники, які ніби працюють проти, але ми всі хочемо бути повноцінними, ми хочемо всі бути справжніми і ми хочемо бути е, самими собою. І от це те, що хлопці будуть якби демонструвати. Це буде індивідуальний е, показник, ну але для, я думаю, якщо ви будете коментувати, ми зможемо внести якісь корективи, тому що проект у нас знімався так, ми їдемо, от, і маємо плани на одну серію. Ми її відзнімаємо і до наступної серії ми ці плани складаємо. Відповідно, у нас до Покрови є трошечки часу, і якщо будуть побажання глядачів, якщо ми побачимо, що дійсно ми змогли цим зацікавити людей, зацікавити молодих людей, зацікавити батьків, ми внесемо любі корективи і зробимо це з величезною приємністю.
Період часу, коли хлопці от з нами познайомилися, вони були досить відверті. Якщо врахувати, що вони так само не є політики, з якими займаються, чи там, наприклад, не кожна людина взагалі стане, я, мені так само важко в мікрофон говорити, я людина не, не публічна. От. І ще хотілося б дійсно звернутися до преси. Сама побудова передачі є така, що в кожній передачі буде своєрідний майстер-клас. Тобто проводить цей майстер-клас якийсь, скажімо, відомий тренер чи там фахівець. І от, е, щоб люди не завжди повторювали те, що вони там побачать. Або кликали дорослих. Якщо цей доро-, це хоче повторити дорослий, хай він покличе ще дорослішого від себе, тому що потім з тих ніг треба виплутувати. От. Коли є тренер збоку, коли є... Я, я здивувався, як хлопці довіряють своєму тренеру. Я думаю, що при такій довірі між нами ми можемо і гори перевернути, тому що це було показано, як розбивалося каміння. Оцей камінь, який на животі бився, він все-таки розбився. Правда, при цьому поламали сокиру і подальші, скажімо так, зйомки були унеможливлені, але Це, це, це відбулося. Але хлопці настільки довіряли тренеру, що якби ми довіряли своїм політикам, ми б краще жили, як в Америці.